Всім привіт! Ну що, наша ожина достигає. Зараз я вам її покажу. Цього року вона просто бомбезна. Почали вже достигати ягоди. Дивіться, які грона гарно налита. Цього року якраз пішли дощі, коли наливалась ягода. Десь останні 2 тижні йдуть рясні дощі. І ягода справді дуже крупна. Дивіться, які грона. Навіть не знаю, скільки з такого одного куща можна зібрати ягоди. Ну це велика кількість. Вони так звисають вниз. Дивіться, одна вже пристигла, інша ще маленька, тобто урожайність буде дуже велика. Щоб ви розуміли, це без будь-яких добрив, обробки, без поливу. Все природне. Красота. Дивіться, які гілки. Це сорт лохтей. Ось така бомба. Це з цієї сторони я знімаю, вона ще, звичайно, є і з іншої сторони. Тобто догляд насправді мінімальний, це обрізка. Тобто прокопати потрібно трошки, навесні прокопав. Звичайно, прокосити і є результат. Не треба з нею гратися, так як з лохиною. Красота. Результат просто фантастичний. Минулого року був гарний урожай, цього року ще більший. Це ще <clears throat> досить молоді кущі, їм десь 3 роки вони мають десь від висадки. Тобто з часом вони ще більше будуть розростатися. Ось дивіться, які молоді прирости. Ось такий кущ має десь 5-7 молодих приростів. Я знімав відео десь більше тижня тому, 2 тижні тому, як я їх підрізав, от верхівки пагонів були підрізані, і вони дали ось такі вже бокові пагони, які вже дадуть урожай наступного року.
Ось бачимо на цьому кущі, що плодоносить, йде бокова гілка, і вона вже повністю ось так загружена. Ця основна підв'язується, ця собі звисає і так зручно досить обривати. Якщо порівняти, зараз я візьму сірникову коробку. Ось десь так вона виглядає. Ось така крупна ягода. Бачите, як майже пів сірникової коробки. Тобто з такого одного куща можна наїстися просто досхочу. Якщо маєте висаджений навіть один чи два куща, можна робити з неї різні компоти. Вино дуже смачне з ожини виходить, вже робили. Красота. Так, зараз ще підемо по цій стороні. Тут я вже деякі попідв'язував. Тут, бачите, навіть немає змоги їх підв'язати, тому що тут вони з ягодою повністю, а ці молоді всі прирости. Я їх поки що так підв'язав збоку. Коли ті виріжуться, тоді вони вже підуть на шпалеру. От тому і робиться по-правильному, має бути шпалера така буквою В. Тобто на одну сторону йдуть молоді, а на іншій йдуть з урожаєм. І вони так змінюють. З року в рік перекидаються з одної шпалери на іншу, ті вирізаються, і такий йде процес. Дивіться, які грона. Справді. Просто бомбезна. На смак дуже солодка. Котра пристигла, то навіть немає кислинки такої. Там в мене лохтей. Тут, здається, декілька кущів небеса сорт. Тут надчес, сорт надчес в цій стороні. З ним ситуація трошки гірша, хоча ягода теж буде. Дивіться, яка вона така подовгуваста, трошки пізніше достигає. Вона буде з розміром вже з сірникову коробку, цей сорт надчес. Але тут по ньому є нюанси. Бачите, в мене тут були випади, він трошки підмерзає, чи то здебільшого підмерзає. І вони, бачите, декілька кущів у мене пропало. В нього такі вже прямо стоячі пагони йдуть.
Ну, на чес я вже більше досаджувати не буду, більше собі по цих сортах, які гарно в мене тут на цій землі, тут глина плодоносять. Хоча ожина в загальному вся гарно росте в таких глинистих ділянках. От у нас тут на Прикарпатті якраз більшість така земля. Не знаю, як вона на чорноземі, можливо, ще краще, можливо, ні. Але в нас ситуація така. Насправді тут ягоди, а ягоди. Зараз будемо обривати. Цю першу, яка пристигла, вже потрібно збирати ягоду, щоб достигала інша. Тому що як вона перестоїть, теж недобре це є. Втратить свої смакові властивості, не буде така гарна, красива, а розм'якне. Тому треба вчасно збирати урожай. Ну все, ми пішли збирати урожай. А вам всім бажаю успіху у вирощуванні. Якщо не маєте ожини, обов'язково висаджуйте, не прогадаєте. Тому що це справді смакота, вітаміни, звичайно. І дуже легка вона у вирощуванні, що є важливо, не потребує такого особливого якогось догляду насправді. Ось так, друзі. Всім міцного здоров'ячка і бувайте здорові!